Заяву!
Дайте мікрофон!
Що він буде говорити? Нащо йому говорити? Що він буде говорити?
Процедури, вони служать народу.
Дюльки
Напишіть нам тут зараз заяву.
Заяву написати, відставку його! Заява має бути завірена нотаріусу.
Там нині батьки плачуть.
Пиши заяву, поможемо. Заяву пиши!
Заяву пиши, не говори багато.
Заява
Без заяви не підеш! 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 Без заяви не підеш!